Вітаю всіх наших глядачів. І сьогодні в нашій програмі «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобратською ми будемо робити дизайнерський фотосет в екстремальних умовах на природі. Я хочу вам познайомити ще раз з Іванкою Буднік. Вона дизайнерка, а плаття і костюми якої ми сьогодні будемо фотографувати. А якщо ви звернете увагу, в нас сьогодні буде е, дикий пляж, вода, якісь е, коріння дерев е, такі ломані, і ще просто, е, як то сказати, зеленуха, <laughs> зеленушка, алейка дерев, берізочок.
Алейка дерев. Берізок таких. Беріз.
Скільки в нас образів сьогодні планується?
Ну, я думаю, до десяти, якщо встигнемо.
До десяти. Тож ми вибрали е, захід сонця. Це такий самий гарний, е, гарне таке світло, скажімо, для фотосесії. І я пропоную...
І природні кольори ми вибрали, такі, які дуже гарно дивляться на природі.
Так. Так, бо у Іванки там ви побачите, і в платтях є якраз природні кольори. І будемо робити. Починаємо?
Так.
Так? Тож let's go до фотосесії. Ю-ху! Ти можеш не дивитися сюди, так в сторону там сама собі. Щось, вона так позуй. О, клас, клас, клас. Дивись, корпус на мене, а обличчя оп на три туди четверті. Ага, ось так. Так, стоїмо.
Клас. Ти хотіла на пляж? Получай. <laughs>
Так, готові? Поїхали. Так, Іванка, ну подивись. Трошки нас перекриває плаття другу дівчинку, можна поміняти місцями.
Ага.
Так. Ох, добре. Так, добре. Так, любі друзі, помімо того, що ми робимо фото, ми ще робимо відеорілси для е, інстаграмів і різних соцмереж. Отож, зараз ще трошечки ми е, йдемо знімати круту динаміку тканини, щоб воно гарно з таким слоумошечки е, було для постів. І все це ми будемо робити на телефон. Так, готові? Раз, два, три, let's go. Юху! Ну, просто стій там, можеш якось руками щось. Тут просто м'яке світло таке гарне. О, молодець, добре. Клас. Ось тут і вітер. Угу, чудово. А стань, будь ласочка, ось сюди е, в лучик сонечка. Ось так. Ага. Е, дивіться, тут в нас вибрана локація не просто так, бо е, поки що на пляжу в нас дуже яскраве сонце, а тут ми ховаємось в тіньочок, щоб м'яка тінь лягала на модель і на одяг. То ми зараз такі більш спокійні зробимо фото на всяк випадок. Добре. Угу. О, чудово. Круто. Дивись в сторону. Клас. И ножки еще вот так попробуй. Вот так. Угу. Ой, носочек, да, тяни, тяни. Вот. Классно, да. І дивись в сторону. О, це гарно. Є, класно. Да, а давайте вдвох. Е, так, хтось може стати, стати тут, на, на берізці, а хтось, хтось може і з іншої сторони.
Отут, да?
Наприклад, іди сюди. Якось, якось ось так можна стати. Чи поставити там ножку сюди.
Гарно, да. Чудово. Працюємо. Так, чудово. В камеру не дивимось, дивимось десь по сторонах, шукаємо білку. О, клас! Чудово. Кожен поважаючий себе фотограф має мати ножичок в лісу. Так. Ти ще, ага. А поміняйтесь місцями, щоб ножка була. Ага. Так. О, клас. Так, а тепер подивіться всі на спалах туди. Так, дивіться, дивіться туди. Так, ні. Стой, стой, стой.
Я вже нічого не бачу.
Угу.
І ще спиночку чуть-чуть. А ну, стань так полу, полубоком, щоб було видно ззаді ще. О.
Давай. О, гарно.
І роз, роз...
Готові? Пошли вперед. І оп.
Угу. А, ось так. Ага. Клас. Угу. Угу, добре. Хоча втроєм. Клас. Юху, єсть. Ідемо працювати на закаті. Ідемо. Так, о, клас, клас, да-да-да-да-да. Ой, красиво, боже. І вітер дуже... О, да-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 да. Це круто. Ой, шановні, так захопилися фотосетом, що я зовсім забула, що вам щось треба ще розказати. А розказати, в принципі, є що. Ми приїхали, коли в нас було дуже яскраве сонечко, і ми спочатку вибирали місце е, у тіні, щоб наші моделі були в м'якому такому світлі і не було пересвітів. Ви, мабуть, знаєте, коли ви фоткаєте в себе на телефон, і буває таке, коли одна сторона обличчя дуже-дуже світла, а друга темна. Ось це все тоді, коли ви знімаєте на прямому сонячному світлі. Якщо ви робите фото десь ховаєтесь в тіньочок, то тоді фоточки будуть більш м'якіші і у вас не буде такого а, різкого переходу між світлом. А, зараз вже в нас за спиною а, ось захід сонечка. Ми трошечки дочекаємось. О, я тримаю сонечко. <laughs> Ми трошки дочекаємось, коли воно вийде за хмар, і продовжимо робити наші закатні фотосесії. Но є один нюанс. Коли ви знімаєте закат, тут ясна, ясна справа, якщо у вас немає світла чи спалаха, у вас будуть силуетні фото. Тобто яскраве сонечко позаду, і ви будете е, як силует. Якщо ви хочете, щоб ваше обличчя було видно, чи, можливо, одяг замовників був гарно в, е, в кадрі виглядав, то треба мати спалах, чи, може, якийсь дуже сильний ліхтарик, щоб ми могли перебити сонячне світло спалахом. Тоді обличчя, одяг буде підсвічений світлом нашим, і за, позаду нас буде дуже гарно виділятися контрастне сонечко. Тому ми зараз тільки будемо знімати зі спалахом, бо у нас дуже треба і важливо, щоб одяг, кольори, фактура, щоб все це передавалось дуже чітко, незважаючи на таке тепле світло, яке буде давати нам захід сонця. Ну що, трошечки вам розповіла і побігу звати далі наших моделей на фотосесію. Боже, а що це ми готуємо? Ай, не, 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 не?
Відьму.
Це ві-, відьма така?
Медведя дайте нам.
Да, да.
Це Оксана Фурса проводила майстер-клас, як красиво носити її хусточки.
Так.
Я вирішила використати це в сьогоднішній фотосесії, тому що це її шовкові кар-, ну, кар-, її картини в шовкових хусточках.
О, вау. Картини, які на шов покладені.
Так, мені, мені, до речі, це може комусь незвично, але мені подобається.
Угу.
Воно так освіжає, так додає такого шарму.
Угу. Дуже пасує до спіднички.
Так.
Так, дівчатки, працюємо. Оп. Да. Ой, як чудово, як гарно. Трошки треба тебе розвернути до мене корпусом. Ага. О, клас! Оце добре. Ось це чудово. А ну-ка, обличчям на світло, туди на Іванку.
Я світло.
Так, це є. Дівчатки, нам треба на сонечко бігти.
Пройти. О!
Сонечко вийшло, сонечко, біжимо.
Запихалось мені прямо в колено.
Біжимо на пляж, біжимо, біжимо, біжимо.
Іди сюди, іди сюди.
Вау!
Так. Ось, шановні, світло, яке буде нам допомагати перебивати сонячне, е, сонячне світло.
Відблиск, відблиск світ сонця.
Так, так, нам треба, щоб дівчата були не як силуети, а все ж таки, щоб все-все було видно. Так, зараз ми скомпонуємо кадр. Угу.
Таку Мальвіну привезу.
Так, добре.
Диви.
Боже, яка краса! То що ж таке твориться? Ага. Угу. Так, шановні, бачите, ось коли нема спалаху, то наша модель от, получається таким силуетом. Но коли ми додаємо, то ми бачимо все. Це фото, ну, само собою, ще без обробки. Це тільки ісходник такий. В нас позаду сонечко, дівчата гарно освітлені. Ми бачимо квіти, візерунки, все, що нам треба, ось є. От так. І залишиться зробити невеликий цвітокор, і фото будуть дуже гарні. Останні хвилинки, годинки, хвилинки. Так, Івасик, добре.
Отак?
Давай, давай, так. Угу. Ой, як гарно. Є. А, чи це задуже? За те?
Ну, темненько. Оце класно, да.
Ось це, так?
Угу.
Диви.
Угу.
Останній? Клас. Ось ми і закінчили нашу чудову е, фотосесію для пані Іванки. Пані Іванка, ну як то?
Якщо ви помітили, ми навіть зігрілися. <laughs> Коли на початку зйомки нам було холодно, вітряно, то зараз просто таке задоволення, таке задоволення, дякую.
Все, ми зігрілися, нам тепло. Як тобі? Як тобі? Скажи. Скажи.
Неймовірне місце, природа, дівчатка, чудова команда, командна робота, дякую.
Так, так.
Дуже класно.
Я рада, що тобі подобається, а це мій тайний пляжик. Його ніхто не знає майже.
А я, перше питання моє було: Ілонка, звідки ти знаєш ці місця?
А ось треба знати.
Що ти тут робиш?
А кожен фотограф повинен знати хоча б одне-два місця, де можна спокійно зробити фото на закаті, на, не знаю, ну, на за- так.
На, на, на заході, на світанку,
Тобто ми повинні, так, ми повинні мати свої такі потаємні місця.
вдень, вночі.
Бо е, на пляжах, там, де багато людей, ми б такого не зробили.
Місце.
В парках ми б такого не зробили. В студіях літо, влітку не цікаво, так? Що ми в студіях не бачили?
І, і ще так хочеться закінчити, що після такої мега важкої ночі, яку ми всі пережили, то це було такі, знаєте, ліки для душі.
О, так.
Ми просто релакснули, відпочили, зарядилися енергією водички, лісу, цієї чудової дівчинки.
Угу.
От, я думаю, в нас вийшло.
Так, я дуже рада, що ми це зробили і зробили класно. Отож, шановні, ви дивилися «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобратською. І до нових зустрічей. Пока!
Бувайте!